Минулий рік я б назвала роком укриттів, але цей рік теж буде роком укриттів. Ми з вами відмовилися від амбітних проєктів розвитку.
Мультимедійні дошки, будівництво спортивних майданчиків, асфальтування територій. Від усього цього тимчасово відмовились у Ковелі, аби організувати дітям безпечний освітній процес.
Заходили сюди, то в захваті, кажуть. Навіть не уявляли, що таке можна зробити. Гарне, красиве укриття. Тому що є умови для всіх, і дітей, і дорослих.
Це укриття новоствореного ліцею «Оберіг», який об'єднав п'яту та восьму школи Ковеля, коштувало міському бюджету майже п'ять мільйонів гривень. Монолітне приміщення площею двісті квадратів збудували на місці занедбаного тиру. Електроенергія, водопостачання, каналізація, дренажна система, вентиляція і рекуператор – усе це підрядник облаштовував з нуля.
Чи використовуємо, чи не використовуємо, вентиляція працює. Ну, з тою метою, щоб не створювати отого застою, бо в одному, якщо були пару днів, були великі застій, ще все ж таки вони ці стіни не настільки сухі. Ось. То потім, як зайти дітям, то важке повітря буде.
Минулоріч ці учні змушені були вчитися дистанційно.
Я не можу так вчительку зрозуміти, мені так незручно.
Наявність укриття повернула усіх за шкільні парти. За словами директора, кожен учень має своє місце в сховищі. Тож, коли звучить сирена, діти можуть досить швидко продовжити урок в безпеці. Тим паче, що для їхнього перебування і навчання тут є все необхідне.
Укриття тут гарне, таке дизайнерське, прикольне. Тут є електричество, багато вду, перевдувів цього повітря. І туалет гарний.
У ліцеї «Оберіг» навчається вісімсот десять учнів, серед яких є діти, які пересуваються на кріслах колісних або з допомогою ходунків та милиць. Важливо, що під час будівництва і облаштування укриття повністю врахували потреби таких школярів. Один із входів до укриття обладнаний пандусом та поручнями, а з трьох санвузлів у захисній споруді один інклюзивний.
Теж всі такі умови. Умивальники.
Своє стаціонарне укриття вже зовсім скоро матимуть у найстарішій школі Ковеля номер два. У закладі навчається триста вісімдесят дві дитини. Досі усі вони змушені були вчитися вдома, адже укриття ні в закладі, ні поруч не було.
Укриття розраховано на двісті тридцять дві дитини. Будуть кімнати, там, де будуть перебувати учні, будуть туалетні кімнати.
На будівництво з нуля цієї споруди спрямували близько десяти мільйонів гривень. Укриття матиме усі комунікаційні мережі, як то водопостачання, електроенергія. Крім того, буде потужна вентиляція, система пожежної сигналізації. Будівництво укриття обіцяють завершити до першого листопада цього року. Повернуть у школу і учнів найбільшого закладу загальної середньої освіти в Ковельській громаді. Вчитися очно у ліцеї номер один не могли, бо заклад не має навіть найпростішого укриття – підвалу. Водночас вдалося організувати змішану форму навчання, орендувавши укриття поруч.
Укриття нам конче необхідно, тому що у нас навчається близько тисячі триста діток. Укриття дане розраховано на вісімсот осіб, тому що ми працюємо в дві зміни, в підзмінку, тобто цього буде достатньо, щоб організувати нормальний освітній процес повністю в очному режимі.
Будівництво укриття лише на початковому етапі, бо досі була тяганина з документами, пояснили в Ковельраді.
Ми до, до нового року маємо встигнути цей об'єкт завершити.
Вартість захисної споруди для ліцею номер один – тридцять п'ять мільйонів гривень. двадцять мільйонів чотириста тисяч – це державні кошти, решта з бюджету Ковельської громади.
Це державна субвенція, і отримали ми ці кошти лише завдяки нашому голові. Доводив про те, що саме на нашу школу, на наше укриття потрібні ці кошти. На всю Волинську область виділили цієї субвенції п'ятдесят мільйонів гривень.
За словами головного освітянина Ковеля, місто поставило завдання підряднику завершити це будівництво до нового року. Важливо, що окрім будівництва нових укриттів, не лишають поза увагою облаштовані раніше. В підготовці до нового навчального року в захисних приміщеннях провели необхідні ремонти, аби учням та вчителям було не лише безпечно, а й комфортно навчатися. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.